Вельмишановні слухачі, вельмишановні друзі, я хотів би сьогодні звернутися до вас, до всієї, до всього суспільного загалу, до різних верств населення, в першу чергу до фахівців, психологів, соціологів, психофізіологів, от, всіх працівників гуманітарної сфери з проблем, що ж є з проблеми, яка хвилює всіх і хвилює наскільки глибоко і наскільки переживається ця проблема, ця проблема, проблема, яка пов'язана з насильством і проблема, яка пов'язана з тероризмом, тероризмом у всіх його проявах. Звідки ж беруть витоки оці, оці, я б сказав би, такі ну, непритаманні, здавалось би, не тільки, не тільки звичайним людям, не зважа-, не говорячи вже про альтруїстів, отаке прагнення до е, того, щоб принижити, домінувати над іншою людиною фізично, психологічно і так далі. Все це бере витоки із, так сказати, величезної проблеми, яка стояла протягом тисячоліть і стоїть і буде стояти. Це проблема добра і зла, проблема насильства і проблем, проблема толерантного, емпатійного ставлення до людей. От із цієї нужди, як енергетичної, інформаційної властивості людини, от, що полягає в експансії життя, в онтофілогенезі, випливає і сама е, оця енергетична властивість, яка спрямована не на створення, а на руйнування. І в цьому контексті можна говорити про два види тероризму. Той тероризм, який існує зараз, скажімо, у нас на Сході, який існує у всьому світі в різних проявах, який спрямований на різні підриви, підриви фізичного, фізичного життя, так сказати, загалу людського, на вплив і чисто психологічний. І тут я хотів би відзначити таку річ, що, значить, такий тероризм, він явний і він не викликає сумніву, сумніву, оскільки він асоціюється з Бен Ладеном і різними, так сказати, кадировськими угрупуваннями. Я не хотів би е, говорити тільки про них, оскільки воно існує в іншому аспекті, в скритому, от, в е, тих, так сказати, загонах, які сьогодні е, ну, вважають, що відстоюючи права і свободи і російськомовного, от, і захищаючи людей, які прагнуть до іншої держави, в даному випадку до Росії, Це не в рамках людської гідності і людського переживання трагедії, на яку, завдяки якій треба зробити ще іншу трагедію. Це треба розбомбити, спалити і так далі. Але не на цьому я хотів звернути, на, на, не на, не на це звернути особливу увагу, а на увагу звернути на те, що та інформаційна терористична, я б назвав би її війна, яка ведеться із каналів, російських телеканалів, ну і з інших буває таких правих радикальних каналів, які говорять, ну, наскільки відверту, цинічну неправду, яка межує із якоюсь, так сказати, параноїдальним розумінням світу, стосунків між людьми. І взагалі мені здається, що ми десь переступили якусь межу, за, за цією межею нема вже повернення назад, що це стало вже нормою поведінки. Коли людина говорить одно, робить друге, планує третє, здійснює четверте, а взагалі-то мала на увазі ще й п'яте. І в цьому контексті вся масована, масована неправда, яка маскується перед, під захист російськомовного населення, якого ніхто не гнобив. Мені здається, що ніхто в світі, а на, на теренах нашої України ніколи не було ставлення. Якщо і були якісь праворадикальні висловлювання відносно того, щоб захищати українську мову, то ніхто не хотів принижити російську мову. Ми знаємо, що цією мовою говорили Пушкін і Маяковський, що цією мовою говорили в кінці кінців, говорять і багато п'ятдесят відсотків у нас на Сході. І ми від півночі до півдня, від заходу до сходу, ми сприймаємо усіх людей такими, якими вони є, такими, якими вони їх зробив світ, і вони самі себе зробили. І ніхто не прагне в нашому товаристві, в нашому, в нашій спільноті до якогось домінування, до якоїсь переваги, до зверхності. І в наших закутках оцієї свідомості, в нашого, кожного з нас, тільки в окремих людей може жити оцей садізм як, як прояв домінування і насильства над іншою людиною. Я вважаю, що інформаційна війна, прав був Ейнштейн, який говорив, що ядерна зброя, атомна зброя, вона, ну, не значить нічого перед інформаційною зброєю. І тому я думаю, що, як казав Віктор, Віктор Ющенко, що любі друзі, хотілося б сказати, що подивіться на себе, подивіться на інших людей. Ми хочемо, хотіли і хочемо жити в мирі і в злагоді, і психологічний захист давайте вибудовувати ми будемо самі. Давайте ми будемо розбиратися у своєму внутрішньому світі так, щоб ми могли співчувати, щоб ми могли співпереживати і щоб ми могли і порадуватися за когось. У цьому вихід з цієї ситуації, але ми повинні, зважаючи на такий натиск, шалений натиск, ми повинні зробити з цього висновки і психологічно е, проводити певну форму інформування наших громадян, які б могли виставляти е, психологічний захист стосовно оцих впливів. Це предмет особої, особливого, так сказати, мого звернення до вас. І я в слідуючий раз, мабуть, зупинюся на, на психологічних механізмах захисту психічного і фізичного стану людини. Дякую.